Так, друзі, всім вітаю. Як і обіцяв вам показати, що ми будемо сьогодні забирати. Ось таку Тойоту Тундру я сьогодні забрав у 30-й бригаді. Це мінометники, які працюють на Бахмутському напрямку. Тойотка в нас 4.7, бензинова, тундра, зі Штатів вона. І ось її я й перевожу. Бачите, така Тойотка наших військових. Такий стан вона має. Тут в них розміщується міномет, з нього вони стріляють. Вона на польській реєстрації, V8. І ось так от ми їдемо. Бачите, ремні, про які я вам розповідав в попередньому відео. Все чітко, надійно. Тут ось така резинка, яка добре утримує. Машина заїхала своїм ходом. Лебідку мені не прийшлось тут перевіряти. Все отак от надійно. Бачите, трошечки вона випирає позаду. Скільки тут, мабуть, сантиметрів 60 або 70, якщо не помиляюсь, до метру можна, щоб воно випирало. Тут, бачите, ми по максимуму її завантажили, вперед підігнали. Ось такий вигляд вона має. Я вам так скажу, ну, спринтеру нелегко. Машина важка, 2300. Але так, не поспішаючи, 60-70, коли прям дуже рівнесенько, навіть 80, я собі можу дозволити. От. А ну-ка, заліземо з вами сюди. Подивимося, що тут у нас за тундра. Ну, бачите, місця тут забагато. Бачите, такий бардачок тут. Купа всього, коробочка автомат. Ой, то тут навіть люк маємо. Бачите? Ну, коротше, ось така Тойотка. І везу її до Лубен. В Лубнах буду в Полтавській області її звантажувати. Там її будуть ремонтувати. Їй тут повністю задниця по ходовій, хлопці сказали. Ходова дуже дорога.
І сказали, що тут, в Донецькій області, дуже дорого беруть місцеві з військових, щоб машину ремонтувати, тому дешевше її відправити в Полтавську область, там відремонтувати, щоб вона приїхала назад. Мені хлопці дали суто на соляру. От, так що допомагаємо, як можемо. А це в нас ось місто Ізюм нас так зустрічає. Бачите, все тут побито. З усіх міст, яке зараз деокуповано, куди можна вільно проїхати, я би сказав, що Ізюм найбільш побитий. Ось такий автовоз.
Все, тёща, все хорошо, поправить нормально. Все хорошо, хорошо.
Тяжело просто. Ну, все, машина доставлена, все добре. Так що цю місію завершено. Друзі, в продовження цієї всієї теми, що хочеться сказати. Дивіться, буду по можливості знімати такі влоги, як ми робимо, як ми вивозимо, які ці машини, які ці деталі. Тому що знімати, ну, якісь звичайні огляди на машини, на жаль, немає часу. Просто немає вільного часу то робити. Хоча 2 чи 3 місяці тому я допомагав своєму другу купувати Volkswagen Caddy 2006 або 2007 року, вже не пам'ятаю, 1,6 бензин, їздили, підбирали, оглядали. І він же, мабуть, образився, він же навіть мені не пропонує, але взагалі ми хотіли зняти, що ми придбали. От так от. Passat по більшому рахунку стоїть, ось просто під навісом. Нічого в ньому не відбувається, тому що на ньому багато я зараз не їжджу. Стосовно евакуації машин. Слухайте, ну, спринтеру було дуже важко. У мене спринтер 2.2 дізельний двигун, там, якщо не помиляюсь, 140 кінських сил, але дуже було йому тяжко. Тундра надважка, тобто 2300 в неї була вага, 5 метрів вона була довжиною.
Їхали ми десь 80-90 з лафетом, ну, тяжкувато. В попередньому відео багато хто з вас запитав, яка потрібна категорія для такої лафети. Для такої лафети потрібна категорія БЕ. До речі, цікава історія. Категорії БЕ в мене поки що ще немає. Я зараз її в процесі відкриття тільки. Десь через 2 тижні я її тільки відкрию. Вже 3 місяці я її відкриваю. А в попередню машину, яку я вивозив з Миколаївської області, поліція перед Кропивницьким мене зупинила дуже довго. Вони мене перевіряли, і сталося це питання, що немає категорії. Знаєте, є якісь такі дивні для мене закони, правила, ну, які такі, ну, скажімо так, у нас країна і не дуже бюрократична, але от вони настільки бюрократичні були. Ну, наприклад, ви знаєте, з 3 березня минулого року під час повномасштабного вторгнення у нас була об'явлена військова війна, це військове положення, і ви можете керувати машиною, якщо ви маєте категорію Б, ви можете керувати зараз категорією С. Для чого це зроблено? Ну, знову ж таки, волонтери. І от в мене також була історія, коли я їхав на машині, де потрібна категорія С, але я її не маю. Зупиняє мене в Миколаївській області поліція і починає винос мозку, що в мене немає цієї категорії. Я кажу, що в мене так, категорії немає, але я повертаюся з Херсону, я ще й тоді під обстрілами, знаєте, там потрапили. І якби ти пояснюєш всю цю історію, він говорить, війна війною, але правила є правила. Ну, по-перше, для мене це дуже дико зараз. Війна війною. Ну, зараз йде війна. І коли йде реальна мова про якусь допомогу, ну, які правила? Ну, коли по нам запускають ракети, коли ракета позавчора потрапила у Львів, коли ракета потрапляє в Краматорську, коли гинуть 30, 20, 50 людей, які є правила тут? Поясніть мені, будь ласка, я цього не можу зрозуміти. Отже, дуже довго він мене тримав, хоч хотіли забрати машину на штрафплощадку, але ж все ж таки, я йому кажу, що такий є закон, що дозволяє. Він мені говорить, це вже давно змінилося, і це не так. Дуже довго він мене перевіряв, ну, якби по факту він мене відпустив. Тут з цією категорією БЕ також пояснюю людям, що я кожного тижня їжджу в такі зони, вертаюся з Херсона, я якраз відвіз там 200 баклаг води. І ну, я в той раз я вивозив цивільну машину Opel Corsa, І я кажу, не якимсь таким чином ми намагаємось компенсувати наші затрати на паливо, на ремонт машини. Ну, десь якусь також треба зарплату мати, підтримку, тому що дуже багато часу це займає. Ну, врешті-решт, якби хлопці зрозуміли, відпустили, але навіть ці 15 хвилин були втрачені просто на пояснювальні якісь такі дії. А коли я вивозив тундру, вона була, видно, що це бойова ЗСУшна машина, тому тут проблем не було. І якби навпаки, десь з розумінням ставились, коли я під'їжджав на блокпости. Хлопці дякують за те, що, ну, волонтерський рух він існує, за те, що ми допомагаємо. Тому що це дійсно, якби, ну, це є допомога. Скажімо так, якщо є можливість, ми беремо тільки за паливо, якщо там взагалі, ну, немає ніякої можливості, розглядаємо вже так допомогу. Але уявіть собі, да, якщо, наприклад, вивезти таку тундру по розцінкам евакуатора, якщо ти будеш замовляти, це коштує за той кілометраж, це коштує там 15 тисяч, да, а ми це робимо чисто за паливо, чисто за якихось там 100 літрів солярці, це зовсім інші цифри. І це набагато легше тим хлопцям, тому що вони скидаються, самі то роблять. А в цей вівторок збираємось їхати також в Донецьку область, також буду везти туди Mitsubishi Pajero, так що чекайте нове відео, будемо знімати. Також веземо 200 продуктових наборів. Спринтеру буде, думаю, дуже важко. Наприклад, ця поїздка з тундрою. Я виїхав від своєї хати у 3:30 і повернувся о 2:00 ночі. Мною було зроблено 1100 кілометрів за день. Це якби дуже складно, дуже втомлюєшся, але уявіть собі, наскільки це приємна втома. Ми роздали 200 продуктових наборів людям, які не мають роботи, де в магазинах втричі більше ціна і де постійно є вибухи, прильоти і відльоти. Плюс ми вивезли хлопцям машину. В цей раз все так само, тільки ще машину веземо туди і будемо шукати можливість щось вивезти назад. Тож, буду знімати, буде такий влог на наступному тижні. Вам дякую тим, хто щось допомагає, щось робить. Хлопці, ви молодці, ви неймовірні. Дякую за перегляд. Також не забувайте ставити вподобайку, писати коментарі, щоб це відео набирало переглядів. Всього вам найкращого і мирного неба.